Важко. Без води дуже важко. Ну, сама критична ситуація стала, коли підірвали Каховське водосховище, освободителі так називаємо. І тоді взагалі води ніде не стало. Так як нам подавали воду з Каховського водосховища, цю воду питтєву, а там не стало води. Труби ж то були з цієї сторони, де широко розливалося Каховське водосховище, а потім же ж вода відійшла в старе русло Дніпра, а труби туди не достають, їх все весь час якось пробували туди дотягувати, а з цієї сторони окупаційна армія Росії все время била, не давала цього. Оце знову ж нехватка води. Оцей персик вже 4 роки росте, ніяк не може піднятися. Ось виноград, цей, що піднявся до того, ще як вода була, то да. А зараз немає. Щоб спасти, щоб він хоч як-небудь ріс, оце сухою травою закладую землю, щоб хоч трохи волога держалась, яку поливаєш.
Волога, да, збирала.
Ну так і виживаємо.
Да, так.
У мене дві здорових корови, бичок, троє свиней, качки є. Качки – це водохльоби, це самі перві, тільки співай, <laughs> знову таки впирається в воду. <laughs> Це тільки співай наливати. Кури, ну, це отаке хазяйство. Ну, теж їм, як жарко, вода потрібна і дуже потрібна. У мене тоді було шестеро свиней, у мене були і гуси, і качки в мене були. Так як ну, свиней мусили гусей вирізати, качок вирізати із-за того, що, ну, оце вода, це дуже, дуже багато. Спочатку була паніка, шок був, ми не знали взагалі, де що. Благодаря нашій старості, вона перві дні, вона привозили нам цистернами, машинами воду. Ми, ну, брали воду, потім куб коло старої школи поставили, баклажками 5-літровими тягали воду, ну, тому що, ну, катастрофа була.
І моя думка лише така, як відновлять Каховське водосховище, лише тоді можна буде заповнити оцей канал.
Угу.
Але хто його знає? Можливо, знайдеться такий спонсор, який нам зробить такий проєкт і відновить водопостачання.
Або за рахунок водогонів.
Так. У нас централізоване водопостачання по 4 населених пунктах. В інших, я хочу додати, що в інших населених пунктах громади навіть немає централізованого водопостачання. А в нас воно є, і нам дуже потрібно його відновити. Тоді буде можливість вирощувати рослинництво, тримати сільське господарство, розвиватися і працювати.